Попри дощ, 26 дітлахів у парку «Хімік» змагалися за звання кращого рибака. 25 травня на місцевому ставку «Юбік» пройшов дитячий рибальський турнір.
Змагання проводяться, бачите, в таку дощову погоду, але це не завадило нам організувати дітей. Помагають дорослі, підтримують їх батьки. Це дуже чудово, коли діти займаються таким спортом, да й любим, в принципі, спортом, щоб не сиділи в комп'ютерах, планшетах і не займалися такими, скажімо так, іншими справами нехорошими. Тому залучаємо дітей, це в першу чергу йде пропаганда здорового способу життя, пропаганда риболовлі.
Додамо, що цей турнір у Рівному відбувається уже другий рік поспіль.
Є діти, які тут ходять кожен день. Вони тут ловлять, займаються, цікавляться, вчаться. Ну, це досить цікаво і це класно, коли дитина приходить. Ми ж це для них робимо. Ми ж його почистили, цей ставок для них, запустили сюди рибу багато. От. І я думаю, дозвілля для дітей наших це буде дуже, дуже добре.
Вдруге випробувати свої сили на змагання прийшов Владислав.
Я рибак, мені це подобається. Я приймаю тут завжди участь. Я тут завжди ходжу, ловлю рибу. І ми тут завжди прибираємо, займаємося цим ставком, доглядаємо за ним. І в нас є група, через яку я дізнався і зареєструвався на цей турнір.
Вирішив і цьогоріч не пропускати захід ще один його минулорічний учасник.
Я ще був тут на першому турнірі, коли ловили щуку. Тоді в мене не вдалося нічого зловити, але потім на наступний день зловив. Мені подобається сам процес, коли ти ту рибу ловиш, достаєш, потім фоткаєшся з нею, або випускаєш, або на сковородку пускаєш.
В результаті змагань перше місце та кубок «Бігфіш» отримав Влад Макарчук. Друге дісталося Ніколь Онищук, а третє виборов Дмитро Волошковець. Попри це, без призів не пішов додому жоден учасник турніру. До слова, хто не зміг цьогоріч взяти участь у заході, матиме шанс це зробити наступного року. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.